Всім привіт! Друзі, ми радо вас вітаємо на нашому юнацькому абонементі Сумської міської центральної бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми сьогодні зібралися напередодні дуже гарного, прекрасного свята, напередодні Дня молоді, щоб поговорити про те, чим живе сьогоднішня молодь, чим цікавиться, і, звичайно ж, про книги, про читання. Це свято у цьому році відзначається вперше саме дванадцятого серпня. Дата була змінена, перенесена на дванадцяте серпня. Це зроблено для того, щоб відійти ось від тієї радянщини, що раніше панувала, від цих старих дат і більше якось інтегрувати молодь до європейської спільноти. Молодь – це наше майбутнє, це наш, як кажуть, золотий резерв. Молодість – це не просто такий стан душі, а молодість – це така пора, коли людина молода, юна, може здійснити свої якісь плани, наміри, втілити все це, все це в життя, досягти чогось у своєму житті, поставити цілі і поступово дійти до своїх цілей і бути також спроможними послугувати і своїй рідній країні, нашій Україні, і досягти своїх бажанок, своєї мети, як в особистому житті, так і в громадському житті, так і що стосується саме роботи, працевлаштування. Сьогодні до нас завітали дуже наші гарні, любі наші читачки. Це Лілічка і Діана. І давайте познайомимося, можливо, поближче. Дівчатка, розкажіть трішечки про себе, де ви навчаєтеся, як взагалі вам зараз живеться ось такий наші, наш такий непростий час, буремний. Будь ласочка.
Ми навчаємося в двадцять другій школі, перейшли в десятий клас. Ну, навчаю, як живеться? Ну, хотілося б
Ну,
Як всім, да?
мирно.
хотілося б До війни було краще, звісно, це зрозуміло кожному.
Дуже багато наших друзів виїхали, тому ось якось так. Але ми не втрачаємо надії, що вони повернуться і все буде добре.
Добре. Дякую вам. А, а взагалі, дівчатка, ви маєте якусь таку мрію, ну, до чогось вам хочеться чогось досягти у житті вже зараз, ось вже, ну, вже підлітки, ви вже старшокласники, і я думаю, що ви е, замислюєтеся над своїм майбутнім, е, вже якісь плани ось щодо подальшого навчання, можливо, вже будуєте такі плани?
Ну так, я б хотіла закінчити школу і вступити або в педагогічний університет, або в юридичний, щоб, ну, вивчитися, щоб була професія і високооплачувана, бажано.
Ну, так, так, звісно, куди ж зараз так без коштів, так, без...
М, да. Але щоб за- залишитися людиною, щоб друзі поруч завжди були, і щоб життя прожити немарно, щоб е, якийсь е, залишити слід м, потомкам.
Ну, дуже, дуже кла- класні мрії, плани, Діаночка.
І у мене з Лілією, в принципі, дуже схожі плани, лише я хочу вступити до Києво-Могилянської академії на журналіста. Я ще, здається, в п'ятому класі влітку вирішила так для себе, що журналіст – це моя професія, і до цих пір я хочу бути журналістом.
Ну, дуже, дуже класні у вас мрії. Бажаємо, щоб вони втілилися обов'язково в життя. Успіху вам бажаємо. І зараз хочу запитати вас також на рахунок читання, книг. Який жанр ви більше вам до вподоби, ви любите читати книжки якого жанру?
Я люблю більше, ну, такі бойовики, фантастику, при- пригоди, так.
Пригоди, так?
Але щоб була якась там, ну, от, не не просто все вигадане, але щоб, от, наприклад, як у Дена Брауна, там е, все, ну, він писав, пише книжки, е, так, і там іде і історичні, і релігійні е, ці поняття, і тематика, так.
Угу. Сенс якийсь, так, закладений? Тематика.
І, ну, все це правда, це все колись було, і, ну, єдине, що там вигадані просто персонажі.
Угу.
Так, і,
Ну, з таким історичним підтекстом, можливо, реальних подій, да?
Так.
З
Так,
ну,
підтекстом.
реальних.
Угу.
там реальні події, він брав а, всю інформацію, що є в книжках, із маловідомих історичних м, джерел, тому книжки повністю, можна сказати, на реальних подіях.
Угу. Дена Брауна саме, да?
Дуже радимо, так, дуже радимо їх, його почитати, бо він, так, він, ну, він легко пише, і, ну, книжки на п'ятсот, на чотириста сторінок, але їх можна прочитати за неділю.
Бачу, що ви любите. Угу. Угу.
Це, ну, дуже гарно він пише, легко.
Так, ну, дуже цікавий автор, так, погоджуюсь.
А чи можете ви е, пригадати щось з сучасних українських авторів? Чи читали, чи, можливо, в школі зараз вже або будете проходити? Зараз оновлюються програми і нові імена виходять за зарубіжних сучасних авторів, а ось саме українських. Що можете пригадати?
Я
Що читали, можливо, останнім часом?
в садочку, це давним-давно в садочку читала, я дуже рано навчилась читати, мене бабуся навчила ще от в...
Угу. Угу.
Е,
Ще в школу не ходила, да?
ще в школу не ходила дуже рано в садочку, там в першій чи в другій групі, здається, я вже вміла читати, і мені подобалась книжка Анни Коршунової «Зупинка Кота...
Угу.
Котовасія», здається, якось так вона називається. Це збірка оповідань.
Угу. Ну, дуже гарно. Анна Коршунова ми дуже поважаємо, Анну Євгенівну, спілкуємося час від часу і маємо дуже багато книжок, до речі. Так, звичайно, дитячих оповідань, казок. І нещодавня книжечка новенька в неї з'явилася «Франя неабиякий. Оповідки про те і звідки» називається. Там про такого кабанчика, морського свина, Франю. І там цілий сайт є, там можна поцікавитися. Гарна така книжечка новенька для маленьких читачів.
От, так, підлітково, от саме проблеми підлітків, а, соціальні проблеми, і там іде якби підтекст, як їх вирішити.
Підліткова, може, тематика. Угу.
Це все
Угу. Ну, актуально, так?
так, актуально і супроводжується з, ну, з вигаданими героями, ді-, дітками, підлітками, які зіштовхуються з цими проблемами.
Угу.
Зараз дуже багато <clears throat> підлітків, саме які з батьками, можливо, не, не розуміються, не зовсім так.
Не, не зовсім, не зовсім такі дружні стосунки, можливо, да?
Так,
Складні, можливо, якісь стосунки, і там розбираються в цих книжках, так?
так, так. І з саме друзями, як завести друзів, про перше кохання, що у всіх воно колись у нас було і є.
Угу. Ну так, так, так.
О, так.
Ну, це актуальне життя, життя, яким ви живете. Я можу тільки порадити з ось наших сучасних українських авторів, книжки яких ми зовсім нещодавно отримали. Це Наталя Довгопол, це книги Макса Кідрука, можливо, ви чули. Якщо не читали, то раджу прочитати Макса Кідрука. Він дуже класно пише, сучасний молодий український письменник наш. І книги його про подорожі, і романи «Не озирайся і мовчи»,
Мгм.
Андрій Любка, теж і молодий письменник, і пише дуже гарно. Поезія і проза Сергія Жадана. А взагалі, звичайно, що в нас дуже багато сучасної української літератури, і хочеться, щоб ви теж цікавилися і українськими авторами. Ще ось Артем Чех, нещодавно вийшла його нова книга «Хто ти такий?», дуже теж гарно пише. Серед новеньких таких можу порадити вам жанр нонфікшн Маркіяна Прохаська, те, що я сама читала, «Мрія про Антарктиду», дуже, дуже класна книга. І багато-багато інших авторів. Ірину Грабовську, Лео Бург. Дуже класні там пригоди і паралельні світи. Ось така тематика, різні, якраз жанр стімпанк та багато-багато інших. І ще хотіла запитати, дівчатка, ось ну, якийсь авторитет, на кого ви хочете рівнятися, свій приклад такий, можливо, ну, життєвий якийсь.
Ну, у нас дуже гарна, класна керівничка.
Угу.
От на неї б хотілося рівнятися. От вона людяна, завжди всіх розуміє, яка б не була проблема чи
Так. Вона справедлива дуже.
Ну, дуже класно.
несправедлива.
Назвіть ім'я по батькові.
Ольга Федорівна.
Ольга Федорівна.
Ольга Федорівна, так? Ну, я думаю, їй буде приємно почути від своїх е, школярок, учениць е, такі слова вдячності. Дівчатка, ми хочемо вам побажати, я вже говорила про це, щоб ви досягли своєї мети, а найголовніше, щоб у нас вже був мир, щоб у ми-, у мирному житті ви змогли якраз втілити всі свої наміри. Бажаємо вам щастя, здоров'я. Можливо, ви щось побажаєте вашим сучасникам саме.
Я можу побажати те, щоб вони не стидились читати, бо це справді,
Так, можливо, якісь поради для тих, хто не дуже товаришує з книжкою.
ну, <laughs> запита- записатись до бібліотеки і те, що хочеться, те, що лежить до душі, те й читати. Про погортати книжечку, почитати анотацію, це дуже корисно і, ну, це треба.
Допомагає, так? Можна
Допомагає іноді
Допомагає, так.
дізнатися краще.
відокремитися від реального світу і поринути у світ фантазій, які автор описав у книзі. Особливо, якщо це фентезі, це просто...
Так.
Пригоди, або якийсь бойовик.
Да.
Але хтось любить класику читати, хтось, ну, це таке.
Але найголовніше читати, так? Любити книги, любити читання. І вс-, я думаю, що всі ми, я і бібліотекарі, і разом з вами, всім побажаємо нашим глядачам миру. Миру, щоб так,
Так, миру це найголовніше зараз.
Зараз це найголовніше.
так, так. І перемоги нашим захисникам, нашій рідній Україні.
Ще я хочу сказати, що ви будете вже старшокласницями, і ми радо запрошуємо вас до нашого віртуального клубу. Ми хочемо започаткувати проведення таких онлайн-випусків, розповідати про свої останні прочитані книги. Віртуальний клуб, ми будемо виходити онлайн, ви можете коментувати або долучатися до ось таких наших випусків. І будемо такий влаштовувати буктайм, час для книги.
Мгм.
Ось прочитала цікаву книгу, або разом візьмемо якусь книгу на міс-, на місяць. Я думаю, що за місяць можна щось прочитати, так?
Ну, звісно. Звісно.
Виберемо книгу таку, щоб у вас була ця книжечка, або візьмете у на-, у нашій бібліотеці. І разом по-, потім можемо її обговорити. Ну, дякую вам дуже за бесіду, що прийшли до нас. І гарного вам читання, гарних книжок і гарного життя.
Дякую. Навзаєм.